Середа. Як завжди, скидки в АТБ. Обычно я покупаю такий сир. Ціну, бачите, скидка. Подхожу. Що я бачу? Представте. Представляєте? О, що нам по скидці сьогодні поставили. Тим більше спереду. Не знаю, який там він далі. Сейчас я його весь, конечно, передивлюся. Сейчас я з цим сиром буду розбиратися з ними. Тож треба таке виставити, га? Хіба вони не бачили, що вони виставили? Я прям зла, зла на них не хватає. Это вообще поставить такий сир. Це не означає, що ми свині які-то, і нам треба підсовувати. Хіба, ну, це вообще, я в шокі просто. Возмущению нет предела. Сейчас ще передивлюся по остальному товару.